Повен двір поліції. Так почався ранок суботи у Луцьку на вулиці Дубнівській.
Я перепрошую, тут буде проводити слідчі дії, огляд місця події. Я вас буду вину- попрошу залишити місце події.
А скажіть, будь ласка, що тут трапилося?
Е,
Так.
О, мені є що вам розказати.
чекайте. Е, праці- працівники патрульної поліції зупинили даного громадянина, а все остальне буде е, прес-служба Г Н П Волинської області. Я перепрошую.
Увага правоохоронців прикута до ось цього чоловіка. Він зараз у кайданках.
Наркотики в кущі і стоять на углу, ловлять тебе біля того місця і провокують на те, що ти скинув наркотики, типа, а ну, спочатку документи питають.
Все буде розказано.
При перевірці документів е, поліцейський почав хвататися за пістолет, ну, кажучи, що я ніби дергаюсь, все, і повалили мене на землю, і при цьому сказали, що я ще щось скинув.
Я вас прошу. Ну, зачекайте, будь ласка. Ну я ж не буду вас силою випроводжувати, це так негарно.
І зараз хочуть щось там шукати в кущах, вилучати. Е, ну, не знаю, я півчаса пролежав в землі, двадцять чоловік тут було вже. Е, всіх міліціонерів, які тут були раніше, вже нема.
З п'ятнадцятого року міліціонери буває.
Вже вони поїхали. Три бригади Т Ц К.
Каже, його зупинили і хотіли перевірити документи. Попередньо чоловік нібито викинув згорток із канабісом.
Були одні поняті, відмовилися приймати участь в цьому, тому що сказали, ми не бачили, як він скидав. Вони хотіли нав'язати, щоб вони підписалися, що це типу я скинув. Поня...
А що, що було скинуто?
Я не знаю, вони мені кажуть, якийсь пакет лежить в кустах, це твоє. <laughs> Я кажу, а як ви можете це, ну, типу, я не знаю, я не знаю.
З наркотиками якимись чи ні?
Вони кажуть, що з наркотиками.
Далі затриманий починає грати вар'ята. Як вас звати?
Кузнець, хитрец, всіх професій отець. Добру служу, всім богам, зі всіма богами дружу.
Прізвище, ім'я по батькові, ну ви хоч один скажіть, ну це ж ваше.
Да.
Вам ж треба якась допомога, ви ж не хочете називати.
Можна мене називати. Ну, вони в мене питають, випитують документи, це.
Як вас звати?
Іван.
А прізвище ваше?
Що там, хлопці?
Вперто відмовляється говорити поліцейським, хто він.
Будете називати?
Ні.
У патрульній поліції розповідають подробиці затримання.
Сьогодні під час вільного патрулювання на вулиці Дубнівській у Луцьку патрульні помітили громадянина, який підозріло поводився. Інспектори вирішили провести поверхневу перевірку згідно статтею тридцять четвертою Закону України про національну поліцію. Під час перевірки чоловік дістав із кишені прозорий пакетик із речовиною, зовні схожою на наркотичну. Патрульні затримали чоловіка у встановленому законодавством порядку та негайно викликали на місце події слідчо-оперативну групу.
У прес-службі Головного управління Нацполіції Волині кажуть, що будуть відкривати кримінальну справу. У слідчих є доба, аби внести відомості в Є Р Д Р. Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.